Доброго дня! У нас є вали до КПП МТЗ. Різні варіанти та різних виробників. Так вони виглядають. Так виглядає оригінальний вал. Дорожна карта Китай. Юбана. Це теж дорожня карта. Так оригінальний в порівнянні. Це теж оригінальний, тільки зберігання. Теж оригінальний вал. Це теж порівняння оригінальний та райдер. Райдер має маркування теж своє лазерне. Також є можливість доставки в Латвію, Литву чи Естонію через перевізника. Дякую.